Зеленський зробив все для того, щоб українців стало менше. Він та його команда приймають недолугі рішення. Одне з них, крайнє з них, це те, що заборонили консульські послуги для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. По-перше, це не відповідає закону, це не відповідає Конституції, це не відповідає жодним міжнародним нормам, по яким живе цивілізований світ. Вони йдуть по лікалам Білорусі, навіть вже не Росії. І скоро ми будемо говорити, що Зеленський буде дорівнювати Лукашенка. Що вони роблять? Вони всупереч міжнародним нормам позбавляють людей їх конституційного права, позбавляють міжнародних можливостей, такі, які передбачені в Віденській конвенції. І фактично роблять все для того, щоб люди відмовились від українського громадянства пільгово і на пільгових умовах отримали громадянство тих країн, в яких вони сьогодні знаходяться. А це буде Польща, Німеччина, Франція, Італія, інші держави світу, де українців приймають з е, відкритими обіймами. Зеленському не потрібно, щоб розумні люди повернулися в державу. Він хоче, щоб вони залишились там. І одних розумних і патріотичних людей він тримає на фронті, коли не дає демобілізацію, коли не дає ротацію, а інших робить все для того, щоб вони викинули український паспорт і залишились там, де вони є сьогодні. Фактично, він робить те, про що свого часу казала його віце-прем'єр Верещук, щоб українці залишалися за кордоном, про те, що казали всі його міністри, що краще ви будьте там, тому що їм не потрібні українці, їм не потрібна Україна, їм потрібна лише влада.